Чоловічі кофти LIVERGY. Класна м'якесенька тепленька фліска. XL. Така на замочку трьохниточка. Застібається під шийку, навколо шийки манжетна резиночка, емочка. Така на флісику всередині есочка. Елічка, флісочка, рукавчик манжетна резиночка, внизу також. Худі баєчка 2XL, така на замочку 2XL, також серединка йде байка, XL худі теплесенька, 2XL така трьохниточка, на замочку теплесенька емочка, також така дуже теплесенька серединка, ось такий кожушок, елічка, такий трикотажний класний світшотик, баєчка, емка, емочка, з таким гольфиком під шийку трикотажик і XL худі, трьохниточка.